Протягом двадцять третього — двадцять четвертого навчального року у місті було проведено всеукраїнську дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура», в якій брали участь заклади освіти громади, демонструючи свою відданість та патріотизм. За попередніми результатами переможцями стали здобувачі освіти ліцею номер шість.
двадцять третього числа ліцей номер шість буде приймати участь в регіональних змаганнях «Сокіл Джура». Це всеукраїнська ігра, яка надає дітям дуже багато знань, опиту, який їм може знадобитися в нашому теперішньому житті.
Нещодавно відбувся завершальний етап підготовки ліцеїстів до участі у регіональному конкурсі на базі Центру дитячо-юнацької творчості. Під час цієї підготовки учасники продемонстрували вражаючі результати та відмінну командну згуртованість. Вони ще раз підтвердили, що їхня перемога у конкурсі «Сокіл Джура» була насправді заслуженою.
Вас вітає Рій.
Соколята! Наш ліцей уже другий раз приймає участь у джурі і перемагаємо. Е, Того року, як і цього року, ми зайняли перше місце у нашому місті і їдемо на район. Ми готувалися з початку навчального року і пройшли вже досить багато етапів. Е, Сьогодні ми знімали наше відео, як ми робили ноші для потерпілого е, та потім переносили його. Е, Це дуже важливий життєвий досвід. Він може бути потрібний у будь-якій життєвій ситуації. Тому ми дуже раді, що ми е, приймаємо участь у цій грі е, та дуч- дуже вдячні організаторам за неї.
Тож бажаємо вам міцного духу, невичерпної енергії та впевненості у власних силах. Нехай кожен крок на шляху до перемоги буде наповнений впевненістю. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.